Я є на обліку в ТЦК і в минулому році був, і ну, тут без варіантів. Того, що, як ми правильно констатували на початку, що якщо ми не будемо битись, ми просто програємо і нас вб'ють. І я хочу сказати, щоб у жодного не було ілюзій, бо є приклад Луганська і Донецька, де винищили величезну кількість місцевих чоловіків. Тепер там замість них живуть якісь там буряти, калмики, росіяни, їх туди везуть пачками. Ті, хто більш-менш заховався або лояльні, вони ще там сидять. Але росіяни придумали новий закон, згідно котрому на обліку військкомат має стати кожна людина чоловічої статі, починаючи з 18 років. Тобто, про що це каже? Що, скоріш за все, там ще буде інша волна мобілізації з метою зміни населення. Це дуже стара практика, яка була ще в Російській імперії. Вона потім була у Радянському Союзі і нічого не змінилося. І лихо тим, хто думає, що вони зможуть пропетляти, бо, ну, якщо, не дай Боже, уявити, що там якісь території будуть за росіянами або вся Україна, не дай Боже, ну, просто поставлять на лічильник. Буде те ж саме, що було в Луганську, Донецьку. Тобто пограбують, можливо, не настільки напряму, або тими чи іншими методами. І потім, коли вони отямляться, бо хижак, коли він чує кров, він йде далі. І для наступних агресій просто всіх, кого можуть, мобілізують і далі погонять на убой, ну, дадуть мосінки і скажуть, он, штурмуйте там Варшаву, Хаймарси їх, М109, і все. Тобто питання в тому, за кого воювати, за українську армію або за російську, програвши. І ставлення росіян, я думаю, що всі знають. Чому бояться мобілізації? Ну, по-перше, того, що бояться. Це природньо і дуже маленька частина людей не боїться там. Хоча я знаю таких, але це притаманно будь-кому, і ну, ніхто такого не очікував, ніхто такого якось... Всі думали, ну, весь час щось всі думають. В 14-му не очікували нападу, потім не очікували, що буде повномасштабка. Тепер всі думали, що там 2-3 місяці, півроку, а тепер приходиться і самим щось робити.
Ще одне важливе, те, що влада себе дискредитувала, тому це просто мінусує всю мораль. І не тільки влада, а також багато коли і керівництво Збройних сил. Я тут не хочу полутонів. Те, що вони за 2 роки майже вони, ну, вбивають патріотизм, це жахливо. Але це не значить, що, ну, не треба воювати. На жаль, у нас такий цуцванг, і одразу ж всім, хто там каже, що от там влада погана, ті погані, і т.д. і т.п. Ну, окей, вони, ну, погані. Це, на мій погляд, так. Вони некомпетентні, там, вори і все таке. Добре, що ви конкретно робите, щоб цього не було? Є купа механізмів. Я по своїм власним враженням скажу так, що 90% вони сидять там на дивані, строчать коментарі у фейсбуках, тіктоках або дивляться якусь, вибачте за мою французьку херню. Дуже часто це ще й російські там вкиди. І, в принципі, ну, росіяни, вони роблять свою справу, тобто сіють панічні настрої. І це працює. Як з цим боротися? Ну, на мій погляд, це треба, по-перше, чесно поговорити самим з собою, що взагалі, ну, що ми можемо втратити і до чого все це може привести. По-друге, щоб не боятися, треба готуватись. Це іти, відкривати книжку, тактична медицина, пройти курси, читати. Ну, це освіта військова. От Ізраїль так живе вже скільки років. Там всі, для них це норма. Тобто просто прийняти реальність і вчитися, в тир піти, зайнятися фізичними вправами, як це не банально звучить. Зараз ера технологій. Будь ласка, є курси дронів, є все є в Ютубі. Організовуватися між собою. Дуже багато питань до влади і до військового керівництва. Як ми вже побачили, громадський тиск, якщо це не просто толпа, це працює. Тобто об'єднання, тиск, іноді навіть, скажімо так, на межі законності, але в сухому залишку це наше життя, наша країна, і треба, ну, просто підняти свою п'яту точку з дивану і щось почати робити. Все дуже просто. Варіантів інших нема.
Стосовно цієї ініціативи про те, що воювати мають тільки бідні, це величезна, ну я не знаю, хто це навіть вкинув. Так,
Це пропозиція «Слуг народу». Я так чую, я так зрозуміла.
ну, звичайно. Ну,
Це ж хтось з керівників. А хтось з керівників
про них, мабуть, окремо, але
партії.
я скажу, що
Що треба, щоб хтось сплачував податки, тому якщо людина багато заробляє, може сплачувати податки, вона має мати бронь. А мені здається, треба було б навпаки знищити це поняття бронь. Просто всі мають бути однакові.
звичайно, це,
Різниця має бути ось в чому, де людина більш ефективніша. Тобто, якщо в неї є якісь знання, які можуть бути корисні для армії, то їх можна використовувати. Людина може фізично не мати вади, але вона може військові завдання виконувати десь навіть в тилу, правильно? Працювати на оборонку. І це теж мобілізація, чи не так?
ну, взагалі, на мій погляд, питання несправедливості – це основне питання, чому мобілізація і проходить так важко. Тому що, ну, вибачте, я проти поняття там економічний фронт, культурний фронт. Фронт він один, є економіка, вона важлива. Можливо, ну, тут, мабуть, треба баланс якийсь дивитись. Але ставити бронь на дармоїдів чиновників, там є нормальні держслужбовці, їх багато насправді. Але ну, це можуть робити жінки, більшу частину держслужби. А відправляти на фронт тільки тих, хто ну, генерує щось, тобто генерує кеш, генерує щось додане, ну це просто шлях до катастрофи. І буде саботаж, буде все. Стосовно мобілізації на підприємства і взагалі, на мій погляд, з огляду на те, що я сам зараз з цим розбираюсь, у нас має бути окрема категорія людей, яка, ну, вона має бути зведена в ранг святих, це інженери. І всі ті, хто спеціалізуються на інженерії, а також, ну, скоріш за все, на механіці.
Бо цю війну можна виграти лише технологічно. Стінка на стінку ми її не виграємо. У кращому випадку це буде просто якась лінія розмежування, і потім незрозуміло, коли ми взагалі зможемо деокупувати території. Того, що ну, росіяни зараз забетонували все, починаючи з СМТ Троїцьке в Луганській області і закінчуючи Олешками на Херсонщині. Жодної піхоти не вистачить, щоб пройти ці бетонні дзоти.
І не треба, це самогубство. Ми не можемо так воювати.
Ні, Я мовчу ще про ну, без авіації, без хоча б паритету в артилерії, хоча би, а взагалі їх треба перевершувати. Ну, на півдні це просто рівнина, скло, як там наступати. Луганщина – це складний рельєф на півночі, це холми, це балки, це теж дуже складно наступати. А частина Луганщини і Донеччина – це агломерації. І до цього, ну, це взагалі Unreal. До речі, як і там наші всі багато кричать про Крим. Ну, дивіться, якщо входити в Крим, як пройти Перекопи Чонгар, таку вузьку полоску, потім дійти по рівнині до Симферополя, величезні агломерації, там росіяни Соледар брали рік. А що таке взяти Симферополя, а потім ще й дійти на ЮБК? Ну, це в цю війну тільки можна виграти технологічно. І, ну, забігаючи наперед, я думаю, що навіть якщо ми мобілізуємось повністю, все одно, ну, важко буде сам здолати їх самих. Це треба вже працювати з Заходом, але це трішки окремо.